Американське видання Financial Times із посиланням на представника Ради національної безпеки Сполучених Штатів заявило, що Москва розглядає можливість другої атаки за допомогою «Орешника» вже цими вихідними. І разом з тим, після сьогоднішнього масованого ракетного обстрілу території України Кремлем, наш недолугий міністр закордонних справ, великий знаток іноземних мов Андрій Сибіга в соціальних мережах написав такий пост. Масований російський ракетний удар по Україні сьогодні вранці. Насамперед по енергетичній системі. Росія прагне позбавити нас енергоносіїв. Натомість ми повинні позбавити її засобів терору. Я знову закликаю терміново доставити 20 систем ППО NASAMS, Hawk або IRIS-T. І я на цей його заклик хотів би відповісти від себе запитанням. Доки ми будемо канючити і випрошувати по світу озброєння? Чому у нас немає власного озброєння? І я, знаючи, що відповіді одних не отримаю, відповім на це запитання сам. Тому що ми з вами самі бачимо, що відбувається з нашим ВПК вже за час повномасштабного вторгнення, починаючи від скандалів з обмундируванням, яйця по 17 гривень, браковані міни на фронті та інші корупційні скандали, які вже коштували нашому бюджету і нашим партнерам десятки, як не сотні мільярдів гривень. Мало того, я хочу нагадати вам, які проекти новітнього озброєння були зупинені, які вже тривали після того, коли Зеленський прийшов до влади. Перше. ЗРК дальньої дії ЗРК Дніпро, тип модернізація зенітного ракетного комплексу С-125, дата призупинки 2020 рік. ЗРК Стріла 10М, зенітний ракетний комплекс малої дії, глибока модернізація ЗРК Стріла 10, дата зупинки 2020 рік. РЛС Малахіт, тип радіолокаційна станція для виявлення повітряних цілей, дата зупинки 2019 рік. 2С-22 Богдана, тип самохідна артилерійська установка 155-го калібру, дата затримки у 2019-2021 роках. ОТРК Грім-2 Сапсан, тип оперативно-тактичний ракетний комплекс дальністю до 500 км. Дата зупинки заморожено у 2019 році. Пасивна РЛС Кольчуга М. Тип РЛС пасивного виявлення. Дата замороження 2019 рік. Корвет Володимир Великий, багатоцільовий військовий корабель. Дата зупинки 2020 рік. Танк Оплот, тип основний бойовий танк. Дата зупинки проекту 2020 рік. БМП Кевлар, бойова машина піхоти нового покоління. Дата зупинки проекту 2019 рік. Програма з виробництва артилерійських боєприпасів. Тип виробництво артилерійських боєприпасів та мін калібру 155, 122, 82 мм. Затримка та часткове зупинення проекту у 2019-2020 роках. Виробництво керованих авіаційних ракет Р-27. Тип ракети класу повітря-повітря. Зупинка проекту 2020 рік.
РСЗВ «Вільха» тип реактивна система залпового вогню РСЗВ з дальністю до 100 км. Заморожено у 2020 році. Стосовно ОТРК «Нептун», думаю, всі ви також в курсі. Отже, друзі, ми з вами знаємо відповіді на всі ці запитання. Це були запитання риторичні. Але ми маємо з вами усвідомлювати основне. Неможливо перемогти окупанта, маючи зрадників і мародерів у тилу.